Привіт-привіт, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2024 року. У липні місяці у нас будуть всі планети рухатися в прямий рух і будуть змінювати наші енергії, але дві планети будуть рухатися назад, зупиняється у нас Нептун і Сатурн і починають рухатися в ретро-рух. І обидві планети знаходяться в рибах, тому дивіться, де у вас риби у вашій натальній особистій карті. Нептун – це у нас планета творчості, це планета натхнення, це планета, яка не дає ніяких кордонів, у якої всі кордони дуже сильно розмиті. А Сатурн, навпаки, планета, яка каже, роби чітко, ясно. І обидві ці планети будуть рухатися назад і повертатися в градуси, в яких були в березні місяці. Тому відслідковуйте, згадуйте, що у вас у березні було, які енергії, як ви себе почували, можливо, деякі справи не були закінчені і зараз вони знову проявляться. І друга подія у липні – це в нас буде другий повний місяць у Козерозі. Також дивіться, де у вас перший і 30 градус Козерога знаходиться, чи там є якісь планети, тому що вони будуть дуже сильно впливати на ці повнолуння. По першому повнолунню у мене на каналі вже є відео. 22 червня воно відбулося, і це повнолуння давало нам можливість завершити якісь справи, прояснити якісь справи для того, щоб почати новий етап. Далі у нас буде цілий місяць, 28 днів до 21 числа, щоб прояснити всі ситуації, розкласти всі точки над «і», щоб дуже багато вкладувати, працювати і реалізовувати себе. І 21 числа в 30 градусі відбудеться друге повнолуння у Козерозі. Таке рідко буває, щоб було в одному і тому самому градусі, в одному і тому самому знаці два повнолуння. І воно вже дасть нам завершення остаточної ситуації і перехід на новий рівень. Так, тепер карти. Дорогі овни, завжди всі свої прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Це є дуже важливо, три основні знаки, які вас найбільше символізують. Для всіх тих, хто хочуть особисті консультації, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео лінк. І, звичайно, підписуйтеся на інстаграм, ставте лайки тут, також діліться відео на ютубі. Це дуже-дуже важливо, ваш зворотній зв'язок, адже алгоритми ютубу працюють таким чином, що чим більше ви взаємодієте зі мною на сторінці, тим більше YouTube поширює мої відео, і я буду вам за це дуже сильно вдячна. Так, ну що ж, перша карта для овнів на місяць липень. Перша карта для овнів на липень місяць.
Карта сила. У вас буде дуже-дуже сильний і крутий місяць. Ви взагалі справитеся з будь-чим. Це старший аркан і це класна карта. Вона говорить про те, що у вас більше сили, ніж ви думаєте, і у вас вийде зробити все, чого ви хочете. Єдине, овни, не можна включати агресію, не можна включати якусь силу свою фізичну. Тут потрібно працювати саме через харизму, через любов. Саме таким чином ви зможете досягнути всього. Якщо у вас є якісь важливі справи, вони закінчаться у вашу користь саме завдяки вам. Якщо у вас питання на рахунок здоров'я або питання на рахунок там якихось документів, ви все зможете вирішити і дуже-дуже сильно позитивно для вас. Так, наступна карта для овнів. Семірка мечей. Ви проясните якусь ситуацію. Можливо, вам самим захочеться звідкись втікти або не участвувати, не приймати участі в тій чи іншій ситуації. Можливо, вам захочеться, знаєте, забрати все своє і тихенько піти, щоб ніхто не знав. А може, це ще у нас карта шахрайства. Можливо, хтось тут буде, хтось буде вас обманювати і ви викриєте. Тому що перша карта все-таки у нас була сила, і вам все буде, ну, ви будете сильними, сильнішими, ніж інші. І, можливо, хтось тут буде відчувати свою, знаєте, можливо, якусь незграбність біля вас, або хтось захоче від вас втекти. От, агресію виключайте, щоб від вас просто люди не розбігалися. І будьте уважні взагалі до подій навколишніх, які вас оточують. Хтось може вам брехати. Двійка мечей, так, дивіться, тут ніби ви не знаєте всієї правди, у вас ніби закриті очі і вас плутають. Бачите, хтось тут вас може плутати. Двійка мечей – це карта вибору, і це карта, коли ви, знаєте, от вам тяжко зробити вибір, але ви мусите його зробити. І ви сумніваєтеся, чи хочете ви туди, чи ні. От вам тут потрібно буде прояснити все. Давайте ще одну карту, чим закінчиться. Сонце. Взагалі, навіть не переживайте на цей рахунок, старший аркан Сонце, закінчиться все прекрасно, ви проясните ситуацію, ви будете в центрі уваги, Сонце висвітлює все. Сонце висвітлює саме те, що вам потрібно, і тут буде прийнято вами найкраще рішення. Не бійтеся, не сумнівайтеся, так, якщо деякі люди будуть вас обманювати або щось вам будуть недоговорювати, це все одно все виясниться. Все одно все ви будете знати і будете отримувати тут все одно свою, знаєте, свій позитив, свою найкращу енергію, вона з вами буде.
А на інших просто не зважайте. Так, карти для Овна на липень 24. Карта смерті, ще один старший аркан. Тут будуть якісь дуже сильні зміни у вас, дорогі овни. Карта смерті – це карта трансформацій. І тут якісь ситуації будуть змінюватися, можливо, навіть неочікувано. Єдине, що важливо по цьому відпускати ваше минуле. Відпускати те, що вже не можна відновити, не можна прийняти і йти з ним далі. Так? Тут смерть завжди закриває одні двері і відкриває дві пари інших дверей. Тому вам потрібно тут подумати, як краще трансформувати ту чи іншу ситуацію. А тут будуть якісь у вас дуже сильні зміни. Паж мечей. Це може бути якась цікавість, або ви будете за кимось слідкувати, або ви будете у когось вчитися, ви будете відслідковувати, які є зміни, або ви будете тихенько за кимось, знаєте, дивитися, як людина діє, що вона говорить. Тут у нас іде карта інформації, це може бути якесь навчання. Хтось, можливо, нарешті або почне вчити, або піде на навчання. І вам потрібно буде дуже багато інформації брати в голову, дуже багато інформації розповсюджувати, можливо, вкладати своєї енергії. Дуже багато, дивіться, тут ніби йде от навчання, бачите, тут сонце встає. І от у вас іде ця трансформація, ви ніби або переходите на нову роботу, або ви себе почуваєте в позиції учня, і вам це буде подобатися. Потрібно прикладати до цього зусилля. І, знаєте, тут по пажам мечей ще можуть бути якісь такі трішки сплеск емоцій, от вам їх треба контролювати тут дуже добре, але ви зможете відрізати. От, напевно, ви викриєте якихось людей, які вам не договорювали правду, і ви їх просто відріжете від себе. Королева жезлів. Ну от ви вийшли, це у нас карта Овна. Так, це овни, леви або стрільці. Ви будете собою, ви будете дуже чіткою. Подивіться, у вас тут є стільки левів багато, і ще й пантера з вами тут сидить. Ви захищені, і ви маєте дуже багато ресурсу. Включайте свій внутрішній стержень, включайте оці свої навички, так, овна. Вам потрібно вирішувати, брати ситуацію в свої руки і вирішувати власноруч. Може, звичайно, у вас з'явитися якась жінка, особливо тут для чоловіків, така подібна вам, яка буде дуже жвава, яка буде мати багато знайомств, яка буде швидко рухатися. Але вам тут потрібно буде також все-таки брати ситуацію в свої руки і рішення приймати самим. Ну, у вас все вийде. Головне вам бути собою, так, не боятися, ну, овни ви мало що боїтеся, і робити якісь зміни. От відрізайте всіх тих людей непотрібних зі свого життя, ситуації непотрібні, просто відпускайте геть. Навіть не переживайте на той рахунок. Овен, липень 24.
Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це карта, бачите, дивіться, майстра-початківця. Можливо, вам потрібно буде працювати в команді, або вам потрібен погляд зі сторони. Інші люди вам допоможуть, вони вас підтримують, вони скажуть, де що не так, те, чого ви не бачите, вам інші люди на це укажуть. Ви зрозумієте, так, що вам саме потрібно, куди вам треба йти, як краще зробити. Це може бути також якісь печаті, або це може бути оплата якоїсь роботи невеликими грошима, тому що майстер – це він початківець, йому ще потрібно дуже багато працювати, набивати руку для того, щоб заробляти дійсно великі гроші. Якщо ви починаєте тут нову якусь роботу або відкриваєте якийсь новий бізнес і вкладаєте туди всю свою енергію, то не спішіть. Ви працюєте, по-перше, в команді, підбираєте собі правильних людей, які будуть вам допомагати, і не очікуйте одразу такого, знаєте, золотого дощу. Все потрошки має йти. Паж кубків. Паж кубків дуже цікавий в цій колоді, він шукає воду. Ви будете шукати якогось натхнення. От, до речі, планета Нептун, він дуже сильно надихає. Ви будете шукати натхнення, будете шукати якогось джерела, тому що ніби засуха, вам необхідно просто, вам необхідний емоційний, знаєте, налагодити свій емоційний стан, можливо, якесь кохання, або, знаєте, самі собі можете зробити якийсь маленький подаруночок, обов'язково його собі дайте, тому що ви просто можете, от засуха може вас дуже сильно пошкодити. Паж кубків – це у нас також карта дітей. І це нова команда, скоріш за все, у вас буде нова команда, нові або учні, або всі себе будуть почувати, знаєте, такими трішки незрілими або студентами. Треба багато знань і ще накопичувати вам. Так. Рицар жезлів. У вас тут фігурні карти пішли. Рицар жезлів – це дорога. І жезли – це, знову ж таки, ваша стихія. Швидко все буде йти. Швидко ви будете розбиратися, ви будете швидко вирішувати всі питання. Може, кудись тут поїдете навіть, так, буде у вас якась поїздка. Для того, дивіться, двері відкриті. От. Двері відкриті, і дуже багато буде, можливо, великий або поток людей, або будете мати багато якихось знаків по дорозі. Справи всі будуть вирішуватися швидко. Це, ну, мечі, жезли, рицарі – це взагалі дорога, а жезли – це вогонь, і він дуже-дуже швидкий. Потрібно буде вирішувати питання вам. І тут разом от з цими картами, скоріш за все, так, у вас потрібно буде вкладати багато часу, шукати правильний хід, шукати правильний вихід, ви будете пробувати все підряд, будете, знаєте, нащупувати оцю почву, як вам правильно зробити, як вам правильно вирішити в команді з іншими людьми. І таким чином ви будете розвиватися, і таким чином ви будете рухатися вперед.
Стратегія вам потрібна. Так. Карта для Овна на місяць липень 24-го року. Паж Пентаклів, і ще один паж. Стільки у вас нових початків, стільки у вас нових ідей буде. Записуйте їх всі собі. Заведіть собі блокнот, заведіть, знаєте, якийсь зошит, де ви будете собі прописувати всі свої ідеї. Паж Пентаклів – це навчання, це якась нова ідея, це знову ж таки нова робота. Невеликі гроші ви за нього будете отримувати, але це якийсь може бути навіть фінансовий вклад, і ви будете тут вкладатися фінансово. Покажіть те, на що ви здатні. Ви подивіться, який тут павлін, павич сидить, який пірічка свої показує. І знову ж таки це питання з дітьми. У вас тут можуть бути дуже багато вирішування питань з вашими дітьми, або це можуть бути по пажам, це іще ідуть тварини, може хтось тут візьме собі якусь тваринку і буде з нею вирішувати всі питання, або це можуть бути, це всі, за ким потрібно приглядувати. Це можуть бути навіть старші вашого роду, або просто старші якісь люди, за якими треба приглядувати, яким треба говорити, як правильно робити те чи інше. І от Паж Пентаклів знову ж таки говорить: овни, вам в цьому місяці потрібно починати, вам потрібно щось діяти, вам потрібно вирішувати взагалі, куди ви хочете йти, і пробувати все підряд. Дивіться, ви тут і по мечам інформацію якусь берете, і по кубкам, так, ви емоції якісь берете, і по пентаклям ви так, якісь фінансові, якісь ресурси ви отримуєте. П'ятірка мечей, а на дні колоди сила. <laughs> П'ятірка мечей говорить нам про те, що не потрібно тут розраховувати забагато на інших людей. Все-таки всі питання будете вирішувати собі самі. Ну, карта сила говорить, і ще одні мечі, до речі, у вас двійка, сімірка і п'ятірка мечей говорять, це кризові такі карти, говорять про те, що ваше оточення може вас обманювати, не підтримати, вас залишать розбиратися самим зі своїми справами. Оцей початок, так, оцей от початок якихось справ, це може бути, якщо це з дітьми пов'язано, то вони вам можуть тут якісь капризи робити, вам прийдеться розбиратися з ними, або ви будете тут вирішувати якісь питання. Єдине, що... <coughs> Ой, вибачте. Єдине, що не потрібно забагато думати, що ви маєте рацію, тому що тут можуть бути ситуації, в яких ви, стоячи на своєму, втратите все своє оточення, тому що інші не будуть вас підтримувати. Це все-таки у нас кризова карта, це у нас момент, коли нам потрібно от пройти якийсь свій урок для того, щоб отримати і щоб пройти далі, і щоб отримати рішення. І отут ви можете втратити всю свою команду, тому що захочете заграбацати собі всі мечі і <clears throat> все правильне.
Так, тому будьте обережні з цим. Не розраховуйте дуже багато на когось, але і самим не будьте таким дуже сильно занудою. І ще одна королева жезлів. Повторюється карта. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу, і вона точно програється у вас, овни. Будьте з собою, будьте відкритими, будьте добродушними, ви дуже дружелюбні, ви допомагаєте іншим тут, так? Включайте цю свою енергію, але обов'язково тут вам потрібно рухатися в цьому місяці 100%. І знаєте, навіть, можливо, от овни, ви легко можете пробачити насправді, так? У вас залишається якийсь такий осадок, але ви відпускаєте в цю ситуацію, і вам це потрібно зробити тут в цьому місяці, тому що карта смерть вам говорить про те, що відпускай своє минуле і йди в майбутнє, іди себе реалізовуй. От вам потрібно обов'язково себе реалізовувати. Для чоловіків ви тут 100% зустрінете якусь жінку, таку цієї стихії, що буде вам участвувати у вашому житті. І оракул для Овна. Прийми любов. Вже не знаю, якому знаку підряд випадає оця карта «Прийми любов». Всі в цьому місяці приймають любов, всі її варять. Дивіться, те, що ви посилаєте в світ, те вам і приходить назад. Якщо ви будете відправляти любов, то любов буде до вас приходити. Головне приймати ці подарунки, приймати підтримку, приймати любов всередині себе, приймати любов від Всесвіту навіть. Навіть якщо вас ніхто ніколи не підтримує, ну або в плані ніколи, в цей період вас ніхто не буде підтримувати, так ви будете себе відчувати, що ви один в полі воїн, завжди знайте, що насправді ви не один. Насправді кожен із цих людей, які вас не підтримують, це є ви сам, і вони вас відзеркалюють, тому що ми всі насправді одне ціле, і у кожного з нас своя картинка, своє кіно ми собі крутимо в голові, і всі люди нам допомагають проходити наші уроки тим, що вони нас не підтримують. Тому тут оцю любов, її все рівно потрібно і дарувати, і приймати. Так що, дорогі овни, я вам бажаю нарешті, знаєте, включати свою силу і розуміти, що ви абсолютно можете все в своєму житті змінити. Такий у вас був розклад на липень 2024 року, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!